Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на тесті Chevrolet Bolt EV 2017 року з замінною батарейкою на 64 кВт. Попробуємо його сьогодні викатати. Заявлений пробіг від виробника 380 км. Будемо рухатися з міста Здолбунів в місто Луцьк. І по місту трошки викатаємо. Все обнулили. Прогноз 420 км. Поїхали. Заїжджаємо в місто Луцьк. Що маємо по показниках? Проїхали 88, витрати 14,3, залишок 348 показує. Тут там 12,9 кВт витратили на цю поїздку. Зараз буде трошки поїздимо по місту. Ще будуть деякі справи. Наступне включення буде кілометрів за 50-70. Так, ще одне включення. Причина, по якій приїхали в Луцьк. Приїхали автомобілі наших клієнтів. Іоніки. Можете в групі в Телеграмі подивитися. Всі вони були опубліковані. Ну, крім цього. Цей білий 17-го року з люком максимальній комплектації. Цей буде відправлятися в Київ для нашого клієнта. Буде у нас така рубрика «Розпаковка», які вони приїжджають в Україну. Тут у нас максимальна комплектація, 2019 рік. Пробіг 132 тисячі, здається. Для клієнта такий автомобіль обійшовся в 12 900 доларів. Трошки підзарядитися треба. Такий достатньо чистий. Ззаді у нас комплект резини зимовий. Правда кажучи, не в найкращому стані. Половину затонований. Будемо їхати на ньому в Рівне. Зніму вам різницю у витратах Іоніка і Болта. Наскільки Іонік економніший.
Також ще в нас є така Audi e-tron Sportback, також нашого клієнта. Цю машину будуть забирати на лафеті. Трохи вітер шумить. Так, все, тоді до наступного включення. Так, наступне включення. Проїхали 154 кілометра. Залишок 276. Їдемо 100 кілометрів на круїзі. По витратах витратили 21 кВт на 155 км. Покажу вам роботу утримання в смузі. Працює, чесно кажучи, так собі. Машина їздить від одної полоси до іншої. Кермо не тримаю. Попереджень про те, щоб взятися за кермо, немає, але працює так собі. Бачите, повертає з одної полоси і до другої. На Hyundai, на Іоніках, наприклад, на Конах набагато краще це все працює. Тримається по центру дороги. А тут так собі. До наступного включення. Так, друзі. Використали вже половину зарядки. Проїхали 220 кілометрів. Залишок 193 прогнозує. По кіловатах 31,7 використано на 220 кілометрів. Ще хотів би додати такий мінус, ну комусь мінус, комусь ні. Немає показника у відсотках заряда. Орієнтир по поділках. Але це таке. Зараз виїдемо трошки далі. Покажу вам, яка максимальна швидкість цього автомобіля. Так, заміряємо розгон. Все, більше не їде. Проїхали вже 300 кілометрів. Середня витрата склала 14,8 кВт на 100. Залишок 103. Більше як четвертина батареї ще. По витратах 46,5 кВт пішло на 300 км. 97 пішло на те, що ми їдемо, і 3% на кліматичну установку.
Думаю, ще якихось 50-70 кілометрів і будемо завершувати. І так, друзі, завершили наш тест на запас ходу. Вдалося проїхати 355 кілометрів. Середня витрата 14,8. По залишку у нас показує 65 в середньому, але тут менше четвертини батарейки. Ну, думаю, кілометрів 80 ще можна було б проїхати, 70. Тут по показниках так же само 356, витратили 52,6 кВт. Це в нас ще в залишку є 11,5 кВт майже. Ну, як я і кажу, 70 км ще можна було б проїхати. Це разом вийшло би 425. Рухалися в основному по трасі, ну, 90% це була траса. Їхали з кліматом на 23-22, також по швидкості було в середньому 100. Ну, були обгони, було і помаліше, як була гірша дорога. Але в середньому тримали 100. Що хочу сказати, класний автомобіль за свої гроші. В наступному відео буде про цей автомобіль історія, як він купувався, будуть пошкодження показані, також ціна ремонту, а також будемо його продавати. Побачите, чи можна щось на цьому заробити. З мінусів для себе я відмітив, немає підрульових лепестків, такі як на Іоніку або як на Коні чи на Ніро, щоб регулювати потужність рекуперації. Тут є тільки з лівої сторони. Зараз покажу. Як ручне гальмо працює, зажимаєте і машина вмикає рекуперацію. По режимах їздили в D, L не включав, так як були по трасі. Ще хочу додати, якби було хоча б 50 на 50 траса місто, то з легкістю, я думаю, можна було б проїхати 460-450 км. Так як по трасі рекуперації майже немає. Дуже достойний автомобіль, дуже класно укомплектований. Повторюсь, в наступному відео буде більш детальний огляд. Там вам розкажемо, що по цінах. Покажу вам ще зовні. Дуже класна оптика ззаді. Також, якщо відкрити багажник, дублюється знизу, так як фонарі на кришці.
Ось так от попереду. ДХОшки, лінза. Кого цікавить такий автомобіль, посилання буде в описі під відео на наш телеграм. Там ви можете подивитися, які автомобілі є в дорозі. По наявності має багато автомобілів. Також можемо під замовлення щось привезти. Все, звертайтеся.